У даному відео хотіли показати вам, як можна дещо змінити стандартні налаштування, які стосуються календаря корів. Наприклад, це такі дані, як срок тільності, срок запуску, коли робити перевірку на тільність, коли по-вашому тварина має приходити в охоту і таке інше. Для цього нам потрібно зайти в налаштування, загальні налаштування. Зараз завантажаться всі настройки. Ось нас цікавить поки що перша оця вкладка, яка стосується календаря. І давайте підемо з вкладки отелення. Перше, ми тут можемо змінити відповідно до утримуваної породи, зональних особливостей. Можемо змінити стандартний період тільності, тому що є породи, які трошки швидше тіляться, в яких може бути там і 280 днів тільності. Є корови, породи, які, як правило, винашують плоди трохи більше, можна поставити 285, 290, 282, тому це все залежить від ваших особливостей. Ось тут ми можемо вносити зміни. Можемо поставити по замовчуванням, яка масть має бути присвоєна, щоб не вибирати її вручну. Також можна поставити вагу приблизно при народженні, окремо для теличок, окремо для бугайців, які народжуються. Ця вага буде автоматично проставлена всім, як вага при народженні. Далі можна ще поставити фіксацію легкості отелу. Також ось бачите тип тварин для бичків по замовчуванню. Раніше у нас по замовчуванню тут не можна було вибирати. Ставився всім бичкам, які народжуються, статус племінних. Це було не зовсім зручно. І ось тепер можна поставити правильний тип, як бичок на відгодівлю. Далі переходимо на вкладку «Запуск». Тут ми можемо змінити, за скільки днів до отелення нам уже прогнозувати корові запуск. І такий самий пункт у нас є по первістках.
Далі, лікування під час запуску, як правило, можуть вводити консерванти вимені. І у випадку, якщо в нас ніякого лікування, ніякої терапії немає, ми можемо цей запис зняти. Або якщо ми робимо ще аналізи соматичних клітин індивідуально по кожній корові, ми знаємо рівень соматики, ми можемо поставити лікування тварин відповідно до рівня соматичних клітин. Да, тобто ось перший такий пункт у нас є настройка А. Це якщо в нас немає ні маститу і соматичні клітини в нас в нормі. Да, можемо вибрати там якийсь простий консервант. Пункт Б в нас, якщо були хоча б один мастит за лактацію, да, тут вже поставити вже якесь лікування. І пункт С — це коли в нас за останні три контрольні доїння або за останні три імпорта рівня соматичних клітин у нас воно високе. Тут же можна вибрати якесь лікування. Відповідно, це лікування може бути як тригером, як початок схеми лікування, наприклад, маститу чи схеми лікування завищеної соматики. Далі переходимо на тільність. Що тут цікаве, що ми можемо змінити, це через скільки днів після першого осіменіння робити перевірку. Це перша перевірка на тільність. Стоїть 35-й день. Власне, ця перевірка нам показується на панелі задач. Ось цих 57 голів — це саме на першу перевірку з 35-го дня. Це ми також тут можемо змінити. Далі є в нас такий статус, як ялова брак, або ялова, або брак по продуктивності чи по відтворенню. Тобто корови, які фактично в нас підуть на вибуття, можна поставити такий пункт, що в разі, якщо ми ставимо корові статус брак, потрібно їй ввести прогнозовану дату вибуття, коли ми приблизно будемо розуміти, що ми будемо її вибраковувати. І в цей день, відповідно, можна буде поставити їй вже фактичне вибуття.
Далі у нас тут ще ось непереведений такий пункт, який вже практично у всіх має бути оновлений, з'явитися. Це кількість, також ми в попередніх відео про це казали, це кількість очікуваних телят. Мається на увазі, коли ми робимо УЗІ, уже друге або третє, ми розуміємо, що буде двійня, да, і ми можемо поставити разом з УЗІ, що ми очікуємо двійню. Відповідно, коли ми будемо ставити отелення, нам пропонує занести одразу два теляти. Цей пункт по замовчуванню він завжди увімкнений. І ви можете вже просто з перевіркою тільності вводити кількість очікуваних телят. По замовчуванню там стоїть у нас одне. Також можна поставити ось такий пункт: запис лікування разом із статусом нетільна. Тут відкривається список лікувальних профілактичних дій. Це не препарати і не діагнози, це саме мається на увазі якась процедура лікування, яка в свою чергу може запускати протокол певний, чи вакцинації, чи лікування, відповідно до статусу нетільна. Є випадки, коли в нас по статусу нетільна запускають певні схеми синхронізації, скажімо так, з лікуванням, такі комбіновані. Да? Так само ось певна процедура лікування, вона може стати як початковим етапом для запуску певного плану. Або схеми синхронізації. Є такі випадки, коли схеми синхронізації в нас прописуються в планах лікування, тому що вони містять в собі ще певні лікувальні препарати, крім гормонів, і, як правило, тривають більше, ніж 10 днів. Ось, тому також ця процедура може бути як початком, таким тригером. Ось ми ставимо нетільно, ставимо разом з цим статусом, яке в нас по замовчуванню має бути лікування. І якщо в нас на це лікування є певна схема синхронізації, наприклад, ми зробили тест тільності, корова нетільна, і ми там визначили, наприклад, там, чи кісту, чи жовте тіло, чи ще якісь для себе поняття. І кожен з таких підвидів у нас запускає схему лікувальну схему синхронізації. Дуже зручно разом з статусом зразу ставити процедуру, і в плані робіт нам зразу корову підтягне на лікувальну схему. Далі у нас осіменіння. Тут можна вибрати техніка штучного осіменіння, який буде вказуватися по замовчуванню для всіх осіменінь, якщо є така необхідність. Якщо ми використовуємо склад сімені, то ось тут є пункт, який його вмикає, власне, разом із номером партії, тому що є раніше можна було по одному бику мати тільки одну партію, але з часом зробили обов'язковим введення номеру партії для того, щоб, наприклад, по одному і тому самому бику в нас могло бути різні партії, наприклад, від різних компаній, десь ми раніше купили, десь пізніше, десь, можливо, сексована від того самого бика. І вони в нас йдуть, бик в нас то йде один по факту, по каталогу, але ми беремо з посудини, з партії, саме ідентифікуємо спермодозу по партії, де вона в нас знаходиться. З відповідної партії буде зроблене списання. І по охоті, для тих, хто відслідковує охоту, можливо, і ставить її в картку, в нас є ось тут змога вибрати такий оптимальний період циклу чи охоти, мінімальний період днів після охоти і осіменіння, і максимальний. Да, ми знаємо ще також, що у нас, якщо ми дивимося на пункт в охоті, у нас тут кожен 21 день в середньому програма рахує як повторення циклу відтворення і кидає корови в список, що може бути очікувана охота. А чи є вона по факту, це можемо ми точно знати, якщо ми будемо відмічати це в картці, що в нас є охота. І ось саме цей період. Далі в нас вік днів для, відповідно, нетелів або ще для телиць парувального віку. Через скільки днів, ну, після народження або днів життя у нас буде перша відбуватися приблизно охота. Тобто фактично можна сказати, зрілість вже до осіменіння. І далі також бувають у нас питання, що разом з осіменінням немає змоги ввести, по якій схемі синхронізації ми проводимо дане осіменіння, чи там по лікувальній, чи по спонтанній охоті, чи, можливо, ми отримали ці дані від системи моніторингу охоти. Якщо такого пункту немає, це тому, що тут не стоїть відповідна галочка. Якщо ми тут ставимо галочку, у нас з'являється відповідно причина для осіменіння. Там є фіксовані категорії, всі найчастіше використовувані схеми синхронізації і інші методи. Ось таким чином тут ми можемо налаштовувати певні дії з календарем. Далі в наступних відео ми розкажемо про відповідну решту налаштувань.